Зараз у Сєвєродонецьку святкують День міста. Звідти з оперативною інформацією наш спеціальний кореспондент Олена Коновалова. Олено, вітаю. Що там відбувається зараз?
Вітаю, студія! Майже в один день із Києвом сьогодні День міста відзначає ще одне українське місто, яке розташовано на сході України, це Сєвєродонецьк. День міста тут завжди співпадає із Днем хіміка, і це не випадковість, тому що будівництво такого гігантського хімічного заводу, як «Азот», започаткував і створення міста Сєвєродонецьк. Хочу відзначити, що сьогодні у Сєвєродонецьку мешкає понад сто тисяч людей. Більшість з них молодь, яка дуже полюбляє займатися спортом. Наприклад, сєвєродончани пишаються своєю волейбольною командою «Сєвєродончанка», яку знають не лише по всій країні, а й за кордоном. Саме тому сьогодні зранку та протягом усього дня у місті проходили спортивні змагання з різних видів спорту, таких як футбол, баскетбол, волейбол, плавання у ластах тощо. А саме зараз ми знаходимося на центральній площі міста, де для городян та е, гостей міста підготовлено концертну програму. Саме зараз е, сєвєродончан привітатимуть е, із Днем міста перші особи Сєвєродонецька, а також для городян передбачена концертна програма, для них виступатимуть кращі творчі колективи міста. А наприкінці свята на сцені виступить українська співачка із Києва Катерина Бойко. Тобто програма дуже різноманітна і ви знаєте, хоча Сєвєродонецьк відзначає не у такому масштабі, як Київ, але хочу відзначити, що сєвєродончани також само люблять своє місто, як і кияни своє. Наразі у мене все, студія.